Вітаю вас, гості, глядачі мого каналу Ворожіння Таро. На даному розкладі, в даному відео хочу розглянути областя, які в тій чи іншій мірі були захоплені війною, які окуповані, які вже визволені або перебувають під масовими обстрілами постійними. Що їм чекати, чого берегтися. Так, давайте розпочнемо з півночі нашої країни, з області Чернігівської. Розглянемо, що їх чекає. На великий період дивитись не будемо. Давайте подивимося до кінця січня. Тоді, якщо вам буде це цікаво, підтримайте це відео лайками, коментарями. Я розгляну і на інші місяці, на лютий, на березень. А зараз поки ми дивимось на січень. Чого чекати Чернігівській області в січні, які там будуть основні події. Дивіться, особливої небезпеки на Чернігівщині я не бачу. Так, там ведеться робота наших військ для укріплення районів, для оборони. Особливо якогось там, якоїсь загрози, якогось нападу не бачу. Війська накоплюються, і йде собі, знаєте, життя таке готове для оборони. Вдруг, якщо наступу, до речі, я і не бачу до кінця місяця, ну, вони <clears throat> оберігають кордони свої і готуються, щоб все було там, наглядають, щоб все було нормально. Так, давайте розглянемо, які плани ЗСУ в даній області. Всі плани розкривати не буду, розкажу тільки так, слегка поверхносно, бо це може допомогти нашому ворогу. Дивіться, все чудово в нас, там хороше керівництво, життя біжить тихим, спокійним своїм ходом, іменно військових. Якщо чогось не вистачає, їм це дають. Тобто нічого там страшного і такого я не бачу. Вони готові в будь-який момент надати хорошого прочухана тим, хто позариться на територію Чернігівської області. Так, що про Чернігівську область думають росіяни, солдати РФ? Ой, вони, знаєте, все тішаться планами, а ми ось нападемо, а ми ось вам покажемо, а ми ось освободимо.
Ну, цього у них не буде. Це в них не вийде. Так що, знаєте, як в поговорці, дурень думкою багатіє. Чого остерігатись населенню до кінця січня? Чого остерігатись? Можливо, будуть якісь прильоти. Я ж кажу, можливо. Ну, їх планую, я дивлюся, що їх, якщо вони будуть, вони будуть перехоплені ППО або збиті. Так що ніяких глобальних там руйнувань, катаклізмів я не бачу. Люди на постійній основі працюють, живуть своїм життям. Так що нічого страшного до кінця січня в Чернігівській області я не бачу. Так, давайте розглянемо Сумську область. Мої підписники в коментарях писали, що там також гаряче, також дуже часто прильоти бувають. Подивимося, чого чекати їм. Чого чекати нас до кінця січня. Яка там буде обстановка. Дивіться, у Сумах активно йдуть підготовчі дії до наступу зі сторони Росії. Але в росіян це все не вийде. Їхні всі плани будуть, як то кажуть, поломані на корню. Що там відчувають, чи як себе відчувають солдати Ерефії? Опять-таки, дивіться, вони сидять голі й босі, у них немає достатньо зброї, немає достатньо людей. Можливо, навіть керівництво це все бачить. Тобто на даний момент вони не готові йти в наступ, вони тільки готуються. В січні місяці я можу запевнити, що наступу на Сумську область не буде. Можливо, буде підготовка, можливо, буде там рух якоїсь техніки в межах, ну, за межами біля Сумської області, за межами області. Ну, тобто на сьогоднішній день, на сьогоднішній місяць, січень, наступу не буде. Вони тільки готуються. Так, наші ЗСУ. Також говорю тільки зверху трошки, щоб не розкривати багато таємниць. Так, бачите, в наших ЗСУ також є свої, як ото кажуть, нюанси, свої недостатки там. Але я можу з стопроцентною впевненістю сказати, що у них Більше оснащення, більше техніки, вони більш готові, чим росіяни по той бік області. І навіть якщо і буде наступ, цей наступ буде дуже швидко відбитий, там навіть готуються якісь сюрпризи для росіян, якщо вони поткнуться на територію Сумської області. Так, чого остерігатися населенню? Дивіться, можливі прильоти, можливі атаки. Карти вам рекомендують зібрати тривожні валізки, все, що дороге, цінне десь в одному місці. І не нехтувати тривогами, бути на поготові, але не переживайте, наступ відіб'ють, але просто будь уважним, щоб не було нехтування повітряних тривог і не було багато жертв. Якщо це повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в найближче укриття, не панікуйте, тривожні валізки також мають бути на поготові. Саме цінне, щоб було зібране. Так, Харків. Також місто обстрілюється з першого дня війни. Дуже сильно побите. Чого Харкову чекати на протязі січня? Ну, дивіться, мені карти показують, що над Харковом стоїть захист. Можливо, це ППО стоїть, яке відбиває більшу частину ударів. Половину так точно відбиває. І люди трошки розслабилися, знаєте, почувствували смак життя, як можна трохи жити без війни. Так, російські солдати. Що там собі фантазують? Ой, та в них <laughs> знаєте, в них у їхніх фантазіях і мріях до сих пор захватить. То було Київ за 3 дні, тепер Харків за 3 дні захопить. А вони думають, що ми щас як підемо, ми щас все доб'ємося успіху. Тобто, дурні думкою багатіють. А наші ЗСУ. Ні, наші ЗСУ їм цього не дадуть. Їм цього не дадуть. Бачите, вони їх зразу уб'ють, тільки як вони переступлять кордон нашої держави, кордон Харківської області. А вони їх будуть мочити навіть, знаєте, з закритими глазами. Вони вже наскільки там опитні і в них скільки всякої техніки там в Харкові, що це зовсім буде не складно відбити наступ ворога. Так, чого остерігатись населенню? Чого остерігатись населенню?
Дивіться, в першу чергу остерігатись прильотів, прильоти у вас будуть. Можливо, на деякій частині Харківської області навіть будуть бої, так як російські солдати трохи зайдуть. Тобто бути на поготові і не нехтувати також тривогами. І, я ж кажу, підготуватись до того, що на деякій частині території будуть бої, що росіяни туди можуть зайти, бої, причому наземні. Так, Луганськ. Дивлюся Луганську всю область, всю разом. Ділити я її поки не буду. Якщо вам цікаво <clears throat> детальніше розглянути якусь із областей, пишіть це в коментарях. Будемо дану область детально розглядати в окремому відео. Так, Луганськ. Події Луганська в січні. Ну, також дивіться, карти чудово показали, що на половині Луганської області буде гаряче, буде спекотно, на другій половині буде, можливо, укладений якийсь договір або союз, який буде позитивно впливати на військові дії <clears throat> іменно в даній області. Так, росіяни що там собі думають, фантазують? Росіяни готуються до чогось. Вони йдуть як сліпі телята, думають, що вони йдуть вершить правосуддя, але це все не так. Всі їхні попитки нападу будуть придушені і збиті. Так, ЗСУ. ЗСУ молодці, <laughs> нічого не можу сказати. Багато успіхів чекає на наших воїнів, і вони покажуть, хто в Луганську дійсно господар. Для населення чого чекати? Серед населення активізується багато колаборантів. Ті, що навіть сиділи тихо, почнуть вилазити з своїх щурячих нір. Їх будуть знаходити. Багато хто буде грабити і тікати. Це чисто населення Луганська. Це не росіяни. Це, знаєте, так звані зрадники, які будуть тікати із своїх будинків, тікати з області, щоб їх не достало правосуддя. Тобто, знаєте, вони будуть чуть, що вже пахне смаленим. Вже треба сматувати удочки, як кажуть.
Наступна область у нас Донецька. Чого чекати Донецьку на протязі січня? Дивіться, в Донецьку буде дуже багато смертей. Як з одної сторони, так і з другої. Будуть якісь там введені, можливо, якісь обмеження часу. Дивлюся також, нагадую, дивлюся всю область, як окуповану, так і не окуповану частину. Можливо, це будуть якісь комендантські години. І також там щось буде, можливо, це будуть якісь нові території визволені, які повернуться до України. Я не говорю, що це буде велика територія, це може бути невеличка. Так, росіяни собі там фантазують і мріють. Дивіться, в росіян там зараз іде, знаєте, великі суперечки по поводу того, як вести, як себе вести і що далі робити. Одні хочуть грабить, мародерить і тікати додому, інші хочуть виготовляти зброю і вперед далі на війну відбивати територію. Навіть в деяких ділянках в них це буде получатися, відбивати територію. Вони матимуть тут успіх, росіяни. Так, ЗСУ. Ну, я вам так скажу, з великою впевненістю, ЗСУ хлопці молодці. Всі атаки ворога будуть відбиті. Вони покажуть ворогу своє місце, а покажуть масованим наступом. Ну, мабуть, більш нічого не буду казати, щоб не розкрити ворогу таємниці. Хоча тут цікава буде ситуація. Цікава. Так, чого остерігатися населенню? Так. Дивіться, населенню треба бути дуже обережним, так як серед мирного цивільного населення дуже багато буде поранених. Можливо, деякі люди, які знаходяться на окупованій території, але працюють на Україну. Дивіться, також будьте дуже обережні. Можливі до вас, знаєте, так звані претензії від російської армії, взяття в полон. Ну, тобто, населення, будьте обережні. Нічого там хорошого поки що в січні у вас не буде, просто тихенько заляжте на дно. Ви хазяїни даної території, ви там господарі, але поки що треба залягти на дно. Так, Запорізька область. Нагадую, що дивлюсь кожну область дуже коротко. Хто бажає Щоб цю область розглянути детальніше, пишіть в коментарях. Розглянемо кожну область окремо. Зроблю на кожну область окреме відео. Так, Запорозька область до кінця січня. Так, дивіться. До кінця січня бачу початок чогось нового. Початок, можливо, це буде навіть деокупація деяких територій, тільки це початок. Це я не говорю, що це там раз і деокупують ціле місто. Ні, це, можливо, якась невеличка, але територія, але це початок. Це початок чогось грандіозного і масштабного. Так, росіяни там. Росіяни там себе чувствують дуже впевнено, чувствують себе як хазяїни на даній території. Але це, дивіться, по карті уміряності це вже їхні хвилини перебування в даній області йдуть на нет, на убивання, так що скоро вони там перестануть хазяйничать. Так, ЗСУ. Дивіться, що я бачу, що в наших військових був певний план наступу в Запорізьку область, але через якісь определенні моменти, можливо, десь якась інформація, можливо, щось, якісь військові їхні, я не знаю, як правильно сказати, їхні військові якісь хитрості. Коротше, їхні плани, ті, що вони планували спочатку, повністю кардинально ламаються. І вони йтимуть вони зовсім по-другому, не так, як вони планували спочатку. Тобто, якщо вони хотіли, допустим, Запорізьку область визволяти так, як вони визволили частину Херсону там, або Харків, то тут проходять якісь події, які вони бачать, що оцим способом визволяти не сильно правильно буде, не сильно безпечно для народу, не сильно безпечно для інфраструктури, для будівель. І вони плани свої хитро міняють по-другому, і зовсім буде друга манера визволення Запорізької області. Такого ми ще не бачили, як будуть визволяти Запоріжжя. Це буде щось новеньке. Так, для населення. Ну, для населення нічого страшного я не бачу.
Частина населення буде заробляти гроші, піднімати економіку. Це, я так думаю, це швидше частина населення, яка знаходиться на неокупованій території. Інша частина населення буде готуватися зустрічати наші війська, наші ЗСУ. Вони вже ось-ось чують їхнє приближення. А ще бачу багато, що, можливо, будуть багато людей виїжджати з області, так як тут буде трохи небезпечно. Так, розглянемо Херсон. Нагадую, розглядаю всю область, як окуповану частину, так і не окуповану. Ну, в Херсоні мало чого буде приємного до кінця січня. Постійні бої, постійні обстріли деокупованої частини. Але це буде дуже скоро зміниться це все. По карті смерть скоро цьому прийде кінець стражданням Херсону. Так, Росія, російська армія. Дивіться, російські солдати будуть радуватися тому, що Україна не наступає, що вони вже закріпилися, вони будуть там п'янство, будуть гуляння. Але ж дивіться, знову випадає під картою смерть карта Страшний суд, яка буде підітожувати їхнє перебування у Херсонській області. Тобто, дорогі росіяни і прихильники руського міра, пакуємо чемоданчики. Скоро буде вам там не переливки. Так, ЗСУ. Нагадую, про ЗСУ кажу тільки поверхнево, щоб не розкрити якихось планів їхніх. ЗСУ йтиме в наступ, ЗСУ получатиме від цього задоволення, дивиться від того, як палає російський солдат, як він тікає, і буде контролювати, я б сказала, дуже значну частину, а можливо вже скоро і всю частину Херсонської області. Так, населенню в цей період також карти рекомендують усе своє дорогоцінне майно приховати, зібрати якісь тривожні валізки, ховатися, ви вже знаєте, як це робить. Дуже багато людей в окупації, вони вже розлічають прильоти, виходи, входи, коли що відбувається там. Також будь обережним і будь начеку. Ждіть, скоро вас чекають в Херсоні дуже чудові новини.
Розглянемо зараз також Миколаїв. Також місто потерпало від обстрілів. Ні, дивіться, я бачу, що Миколаїв, можливо, трохи і страшно, там, можливо, якісь прильоти, або якщо це не прильоти, то над ними дуже часто літають ракети, дрони, але це буде недовго, так як там, напевно, планується усилити захист ПВО. Що про Миколаїв планують росіяни? Ну, росіяни, які завжди хочуть його заграбастати, розробляють якісь там плани. Але ми бачимо прекрасно на цих картах, що ЗСУ тримає все під контролем, під балансом під своїм і збройної агресії, так, щоб це були якісь там наземні бої, Миколаїв не відчує. Що народу? Народ живе своїм життям, працює, заробляє гроші, не нехтуємо повітряними тривогами. Життя в Миколаєві кипить. Слава Богу, там люди багато настраждали, зараз вони можуть повертатися до нормального життя. Так. І останню область, яку я на сьогодні хочу розглянути, це Одеська область. Одесити також страждають. Та, мабуть, вся країна страждає від них. Ну, одеситам також там не солодко. Ні, в Одесі буде все добре, Одеса працює. В Одесі там своє життя. Можливо, якийсь і буде прильот, але він буде захищений, там працює система ПВО. Росіяни плани на Одесу, що там планують. Ну, у них, як завжди, фанатізм захопить Одесу, розбить її інфраструктуру якомога, там, поламать, все, як, в принципі, росіяни всі люблять і вміють. Ну, у них це буде не получаться, як ото кажуть, приб'ють прямо на корню всі їхні замисли. Так, наші ЗСУ. Наші ЗСУ добрі, хороші солдати. Захищають Одесу. Там дуже хороше ПВО. Нічого страшного я не бачу, щоб прильотів там страшних і руйнувань до кінця січня не буде. Населення.
Населенню, да, населенню треба бути уважним, ні в якому разі не нехтувати повітряною тривогою. Можливо, будуть якісь там залякування, але це все, як сказати, наша влада це все вже передбачила, наші захисники, і великих руйнацій, і великого горя одеситам російська агресія не надасть. Так, ну, такий розклад у мене получився, дуже довгий получився. Але нагадую, що це все в загальному я дивилася. Якщо бажаєте розглянути якусь область індивідуально, пишіть в коментарях, і ми будемо знімати окреме відео на кожну область, яка вас цікавить. Для особистої консультації звертайтесь на Viber, WhatsApp, Telegram. Буду рада вам допомогти, відповісти на всі ваші питання. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки. До нових зустрічей!